Ну що, ми продовжуємо. Так, тут я сяду, бо я в жовтому. Сідайте сюди.
Давай, ну добре.
<laughs> Та не хочеш зливатися, так.
<laughs> Не хочеш зливатися.
А, власне, ми готові вже розпочинати а, нашу, на, наше спілкування з експертами. І як ми анонсували, що п'ятнадцятого жовтня, власне, відзначався Всесвітній день боротьби з раком грудей. А, і ми будемо говорити саме про профілактику, зокрема, що потрібно знати жінкам, і, можливо, не тільки про жінок, поговоримо із Артемом Федосовим, мамологом, онкохірургом. Його запрошуємо до нашої студії. Будь ласка, доброго ранку, пане Артеме.
Артема?
Так, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю.
Перепрошуємо, що ж ми сьогодні і про чай забули з цією повітряною тривогою, без чаю, без нічого, але е, так.
Всі в тривозі, але хочеться сьогодні от поговорити про важливе, тому що ну, люди не перестають хворіти. І е, я думаю, що цей день якраз інформаційно хоче наголосити жінкам про те, що варто любити себе, варто берегти себе і за собою піклуватися. Е, ну що ж, пане Артеме, хочемо поговорити, у якому віці взагалі жінка може стикнутися з раком грудей?
Е, Взагалі, розумієте, м, рак молочної залози – це таке захворювання, яке е, більш інтенсивно проявляється у зрілому віці.
Угу.
Але саме е, наймолодшою моєю пацієнткою була е, дівчина двадцять чотири роки. В неї була це генетична схильність до цього захворювання, і вона пройшла досить складний шлях. Вона отримала хіміотерапію, отримала повне видалення обох молочних залоз. Так, ми відновили її форму за допомогою імплантів. Але е, починаючи з двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти років, слід вже звертати увагу на своє здоров'я. І у всіх рекомендаціях є таке ставлення, що мамолог повинен бути так само індивідуальним лікарем для кожної дівчини, як і гінеколог.
Угу. Угу.
Постійні звернення, е, вони допомагають виявити на ранніх формах, на ранніх стадіях якісь первинні прояви, або виявити ризики, е, чи є генетична схильність, чи є якісь додаткові фактори, які могли б привести до зах-, до цього захворювання. Згідно з цією програмою, лікар з, з дівчиною, з жінкою індивідуально обирають план обстеження.
Угу.
Це дуже важливо.
А власне, чи може е, жінка робити самообстеження вдома і як регулярно для того, щоб, можливо, е, до, е, ну, до прикладу, вона там раз на рік звертається до лікаря, але протягом року все одно, е, можливо, варто слідкувати, раптом будуть якісь дзвіночки, так?
Якийсь самоогляд.
Так, дивіться, тут, е, треба дуже обережно відноситися до методу самообстеження, так як ви повинні зрозуміти, бувають маленькі пухлини у великих грудях, і тому є різна консистенція, різна анатомія. І не всі можуть само, при самообстеженні навіть, е, виявити, чи то власна тканина, чи то вже пухлина.
Починаючи з самообстеження, лікарі кажуть, що ви повинні зрозуміти, як саме виглядає здорова молочна залоза. І ми звертаємо увагу на ті зміни, які можуть бути, щоб дівчина звернула увагу, якщо є якісь виділення сосків, якщо є зміна на шкірі. Це привід для того, щоб звернутися до лікаря.
Угу.
Методом виявлення являються методи рентген-діагностики і У З Д-діагностики, які, на жаль, в нашій країні не піддаються скринінговій програмі. У нас немає м, програми, яка б оберігала наше населення від е, раннього виявлення цих захворювань.
Угу.
Бо це така хвороба, чим раніше виявиш, тим, звичайно, є більше прогно-, е, більше прогностичних факторів на те, що ми отримаємо або повне видужання, або досить стійку ремісію на роки.
Угу. Дуже дякуємо. А, пане лікарю, а скажіть, чи це правда, що на якісь певні дні циклу потрібно відвідувати саме лікаря-мамолога або робити оцю саму діагностику? Чи можливо йти на прийом у будь-який день циклу?
Дивіться, тут е, все залежить, по-перше, від е, комфорту дівчини, жінки, бо є певні зміни, циклічні зміни, і друга половина циклу, вона більш супроводжується підвищеною чутливістю, деякими дискомфортами навіть при звичайному огляді. Тому, звичайно, перша половина циклу, вона більш комфортна і для обстеження, і для того, щоб дівчина звернулася в цей час.
Угу.
Так.
А, власне, ем, чи е, має жінка якось е, якийсь правильний догляд мати е, за своїм тілом, так, за грудьми, е, якусь профілактику робити для того, щоб мінімізувати ризики?
Ну, можемо поговорити тут більш прецизійно про фактори ризику, можливо, так?
Так, це теж дуже.
Які можуть е, призводити, і які ми можемо контролювати, і на які, на жаль, ми не можемо впливати.
Угу.
Угу.
Е, ми користуємося німецькою класифікацією факторів ризику. Є три е, види ризику. Це фактори, на які ми не можемо повпливати, фактори, на які ми можемо повпливати, і репродуктивні фактори. Детально поговоримо про кожне, так?
Давай.
Фактори, на які ми не можемо повпливати, це вік дівчини. Чим старше пацієнт, тим більше ризик на будь-яке злоякісне захворювання. Онкологія – це вікова хвороба. Певні види так можуть уражувати у молодому віці, але більш за все, чим старше пацієнт, чим старша людина, тим більша вірогідність захворіти на цю хворобу. Другий фактор – це генетичні схильності. Якщо в тебе в родині вже хтось мав це захворювання, з більшою вірогідністю певні види злоякісних форм можуть виникнути і у, і саме у вас.
Угу.
Благо, є деякі методи обстеження, які допомагають виявити, чи є у вас ця схильність, чи немає. Достатньо, скажімо так, наука просунулася вперед, і ми можемо виявити деякі мутації, наприклад, як виявила Анджеліна Джолі. Після цього був вибух обстежень, так, це такий феномен. Ці всі методи існують. Наступний момент, якщо у дівчини, якщо у жінки було опромінення грудної стінки раніше, наприклад, при лікуванні таких захворювань, як лімфома.
Угу.
Це треба також враховувати. Фактори, на які ми можемо повпливати, це наша поведінка, це те, як ми відносимося до себе, до свого тіла. Перш за все, контроль маси тіла. Є достатньо інформації про те, що підвищена маса тіла призводить, має фактори ризику до розвитку злоякісних захворювань. Друге – це е, активність, фізична активність. Це також один із факторів, які не, яким не треба нехтувати. Далі зловживання алкоголем і тютюнопалінням.
Угу.
Наступний момент – це наявність хронічних захворювань і як дівчина і жінка може коригувати ці стани, цукровий діабет, метаболічний синдром. Контроль рівня глюкози дуже важливий в цих моментах. Прийом гормональних препаратів. Кожен гінеколог, коли назначає гормональні препарати, пояснює, що при використанні певним, певного терміну цих препаратів підвищується ризик захворювання. Цим також не треба нехтувати.
Угу.
І, і також до цього фактору відносить, до факторів, на які ми можемо впливати, відноситься також відмова чи згода на грудне вигодовування.
Угу.
Дуже важливий фактор.
Угу. Е, так, ми тут трішечки просто виснемо, бо ми паралельно з розмовою чуємо е, вибухи і трішечки е, тривожно, але продовжимо говорити.
Вибухи.
Е, як, будь ласка, ти жінка, тобі важливо.
Я якраз, почекай, можна я якраз питання? Так, ну, бо мені ця тема цікава. А скажіть, будь ласка, про засоби догляду. Чи можуть вони ем, провокувати ризики? От, наприклад, наприклад, така ситуація з антиперспірантами.
Так, це,
Чи це міф, чи це дійсно е, якийсь є до цього вплив?
це міф. Це дійсно міф. Е, є моменти, які, ну, не можуть ніяк повпливати на розвиток цього захворювання. Е, це захво... Ви повинні зрозуміти, ми дуже складні організми, найскладніші на планеті. І виходячи з цього, хвороби, якими ми хворіємо, вони також дуже складні. І процеси онкології, вони починаються з досить складних порушень механізмів. І такий вплив, ну, Використання антиперспірантів ніяк не повпливає. Тому користуйтесь так.
Тобто без проблем дівчатам можна користуватися, все нормально.
Угу.
Давайте поговоримо про м, симптоми, от дійсно, які з'являються на ранній стадії. От на що жінка може звернути увагу, щоб скоріше піти до лікаря, щоб далі не було у неї дійсно проблем.
Дивіться, в мене є погана новина. Рак молочної залози не болить і не проявляється на ранніх стадіях.
Угу.
Його треба виявляти на скринінгу, і це є основна проблема в нашій країні. На жаль, виявити на першій і навіть на нульовій стадії самостійно майже неможливо. Мож, можливо, якісь е, моменти м, везіння можуть повпливати. Невеличкі груди, маленька пухлинка, яка знаходиться поверхнево, так, це можна виявити. Коли дівчина сама в себе знаходить, коли жінка сама в себе знаходить пухлину, це може вже відповідати другій, третій стадії.
Угу.
А це вже зовсім інші прогнози. Якщо говорити про е, симптоми, які ми можемо, які пацієнтка може в себе виявити, то це, звичайно, наявність утворення в молочній залозі, це зміна шкіри, конфігурації шкіри, це може бути втягнення, це в місці надпухлини, це може бути зміна самого соска. Якщо пухлина знаходиться безпосередньо під соском, він може бути втягнутим. Це може бути е, виділення із сосків кров'янистого характеру, е, набряк молочної залози, локальний з одного боку.
Угу.
Больовий синдром, він дуже рідко виникає, і він виникає, як правило, якщо пухлина знаходиться безпосередньо біля грудного м'язу і вже починає якось з ним взаємодіяти. Тому тут дуже важлива саме скринінгова програма, вияв...
Угу.
постійний контроль, щорічний контроль, для того, щоб виявити саме перші стадії.
Мгм. А е, от, е, до прикладу, е, скільки може тривати перехід з однієї стадії до іншої? Тобто, умовно, якщо е, жінка відвідала мамолога і потім через якийсь час, а ще залишається майже рік до наступного відвідування, вже почалось щось.
Так.
Тобто у цей час, там, е, півроку або там, там вісім-десять місяців, це безпечна, безпечний період, раптом у неї почались проблеми?
Дивіться, коли ми говоримо про методи обстеження, методи лікування в онкології і в будь-якій медицині існує таке поняття, як доказова медицина. І всю ту інформацію, яку ми предоставляємо нашим пацієнтам і світовій спільноті, вона перевірена. Перевірена на великій кількості пацієнтів, на контрольній групі, на групі дослідження.
Мгм.
Це означає, що саме визначення термінів обстеження один рік мамографії, Комбінуючи з У З Д молочних залоз один раз на шість місяців, достатньо для того, щоб не пропустити, виявити пухлину. Про момент переходу з-, зі стадії на стадію це дуже умовно, тому що є різні типи пухлин за своєю біологією, є менш агресивні, які можуть роками, е, рости, є більш агресивні, які за місяці можуть переходити з першої стадії в другу, третю і так далі.
Угу. Тобто все досить індивідуально.
Угу. Пане Артеме, дуже цікаво.
Це досить так. Так.
Взагалі ми розуміємо, що профілактикою от буде здоровий спосіб життя, е, обслідування. А чи може бути вагітність профілактикою? Тому що, наскільки я знаю інформацію, що годування грудьми – це якби їх, їх основна функція, і цим ми профілактуємо. Чи це все-таки міф?
Ні, це не міф, це той третій фактор по німецькій класифікації, який ми не встигли проговорити.
Ага.
Репродуктивні фактори, а саме наявність вагітності та пологів у віці до тридцяти років суттєво знижують ризик розвитку раку молочної залози.
Тобто, бачите, вийти заміж до тридцяти – це не такий вже і стереотип і народити дитину в суспільстві, це ще й про здоров'я е, жінки.
Ага. А от довге грудне вигодовування теж має щось на меті?
Тут більше ви повинні розуміти, е, не сам термін грудного вигодовування залежить, а саме терміни вагітності, терміни пологів, кількість вагітності і пологів. М, В організмі повинні, е, у жінки в організмі повинні, е, знаходитися ті жіночі гормони, які захищають молочну залозу, які досить активні під час вагітності, під час пологів. І чи, ну, ми так влаштовані. Чим більше цього в нашому житті, у, у жінок у житті, тим вона більш захищена.
Угу.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи потрібно...
У нас, да, дуже мало часу. Е, хочеться наостанок запитати тільки, от е, ми проговорили багато дійсно факторів того, які є ризики.
Ну, давай.
Якщо виявляється е, от на різних стадіях, яка є дійсно надія для жінок, що все буде благополучно і рак молочної залози буде е, поборено?
М, Надія завжди є. Ми завжди пропонуємо найкращий варіант. Це командна робота, командний підхід. Дуже важливо. У нас з-, трошки інше відношення і, м, пріоритети в лікуванні зсунуті в бік, е, хірурга. Е, за кордоном і в деяких наших центрах, е, капітаном, е, всієї команди є клінічний онколог, який ди-, розглядає, е, ситуативно, індивідуально кожне захворювання і надає найкращий протокол. М, наді-, Ви повинні розуміти, що видужання п'ятдесят, на п'ятдесят відсотків залежить від, е, стану психологічного самого пацієнта.
Угу.
п'ятдесят роботи виконуємо, п'ятдесят відсотків роботи виконують лікарі, п'ятдесят відсотків сам пацієнт.
Нічого собі, п'ятдесят відсотків.
І дуже важливо, і дуже важливо саме пройти цей весь шлях. Так, він складний, але, м, саме команд-, командна робота допомагає і побороти рак красиво, і зробити все, щоб жінка і щоб пацієнтка отримала найкраще лікування.
Дякуємо вам, пане Артеме, що долучилися до етеру.
Так, дякую вам.
Дорогі е, жінки, в першу чергу до вас звертаємось. Будь ласка, піклуйтеся про своє здоров'я. Ви почули регулярний скринінг. Е, Якщо я не помиляюсь, раз на рік ми до мамолога і раз на шість місяців У З Д молочної залози. Будь ласка, піклуйтесь про своє здоров'я, е, бережіть себе, все буде добре. Нагадуємо, що з нами був е, мамолог і онкохірург Артем Федосов. Ми говорили про рак молочної залози. А зараз ми переходимо до спортивної нашої рубрики. Долучайтеся також, позаймаємося спортом разом.
Дякую вам.